СуперТіто два. Проходження і пояснення в Pilas Blocks. Давайте подивимося на цей рівень. В даному випадку у нас є тут опис. Якщо ви цього не бачите, три точки, зменшіть масштаб, і ви будете бачити оцю річ, потім можете вернути, коли прочитали, щоб було тут зручніше. Тепер подивимося на цей рівень. Коли ми щелкаємо, тут нажимаємо, ми бачимо, що рівень довжина змінюється, значить, нам точно підійде вже не десять разів там, чи чотири рази, коли ми виставимо і напишемо е, три, бо коли ми навіть це запустимо, він вже хопа перескочить на... і він не доїде. Е, навіть якщо ми зробимо рухатись три рази, да, от один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ми зробимо п'ять, хопа, і він захоче їхати ще, а він не вийде. Тому цей варіант зразу відпадає. Е, з кількістю. Ми повинні орієнтуватись, орієнтуватись на нюх, нюхати. Я це так називаю. Або датчики, орієнтуватися на сенсори. І тут, якщо я досяг кінця. Тут, можливо, складно зрозуміти, але в основі ви повинні розуміти, поки не буде тупик, да? До кінця. От і все. І він не, не робить помилки. Тепер наша задача збирати лампочки. Лампочки ми бачимо, що починається з першої клітинки, що нікуди він не рухається, вже треба її засвітити, ну, підняти. Тому, а деколи буває, лампочки немає. Якщо він буде її робити в тому місці, де її нема, от, наприклад, увімкнути світло, то буде помилка. От я запускаю, і він каже, тут немає лампочки. Тобто він проводить якусь дію, а нема з ким взаємодіяти. Тому нам треба перед тим, як запустити лампочку, нам треба зробити якби такі е, безпечні умови користування е, цією функцією. Е, у нас є тут перевірка умов, в даному випадку якщо, і ми оцей рядок, який приводить до конфлікту, ми його кладемо в якщо, що він не буде завжди в нас запускатися. Це як було, так і лишається. І тут є датчики на лампочку, якщо тут лампочка. Тобто цей внутрішній, він в безпеці. Що тільки тоді, коли лампочка, тоді він е, спрацює. Тому код буде виглядати ось таким чином. Нічого складного, ось так.